Про наші очі. Так часто підіймаємо цю тему, але, ну, погодьтеся, наші очі і наше, наша здатність бачити – це величезний дар, подарований нам Богом, і ми маємо це цінувати, тому що очі, як і будь-який орган нашого тіла, потребує турботи і дбайливого догляду. Власне, про те, як попередити багато очних хвороб, як не допустити, а якщо вже так сталося, що діагностували вам якесь із очних захворювань, як вилікувати, про все це будемо сьогодні говорити у програмі. Вітайте гостя студії, це відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти університету Богомольця Сергій Риков. Добрий день вам.
Доброго дня.
Сергій Олександрович, давайте ще раз нагадаємо, як наші слухачі, наші глядачі зможуть зв'язатися з вами для особистих консультацій. Зробити це можна за телефоном нуль вісімсот триста тридцять три сімдесят сім. Отже, телефонуйте, будь ласка, а ми поки що розпочинаємо нашу розмову. І знаєте, з чого я хочу? От я, я завжди готуюся до своїх ефірів. І цього разу я коли готувалася, бо тема була ширша, ми з вами говорили е, окремо про катаракту, а це е, всі очні хвороби. І я от е, зрозуміла і прочитала, що м- майже всі е- порушення зору трапляються через несвоєчасне звернення до лікаря. Це правда?
В більшості випадків. У нас є протоколи лікування. Протоколи лікування, які чітко намальована там ем, система, як попадати до лікаря, які скарги можуть бути і яким чином лікуватися. І в цих протоколах є написано дуже багато речей. Особливо важливо, що там є прописані ускладнення, які можуть виникнути під час цього захворювання.
Угу.
Пацієнти, от вони починають говорити, скажімо, про ускладнення тоді, коли це сталося після оперативного втручання чи після лікування, а до оперативного втручання рідко хто запитує про це.
Угу.
І тут лікар зобов'язаний розповісти пацієнту. Я скажу, я маю достатньо багато пацієнтів. Чому? Тому що я їм кажу правду. Правду яку? Я кажу, ви знаєте, існує два відсотки ускладнень при вашому захворюванні під час оперативного втручання. А давайте зменшимо ризик. Яким чином, питає пацієнт? Кажу, з двох сторін. Є наша сторона, лікарська, і є ваша. Вам уже сімдесят вісім років, у вас діабет, у вас те, у вас друге, третє.
Угу.
Будь ласка, ви приймайте таблетки, сходіть до ендокринолога на консультацію, щоб ви були компенсовані. А з нашої сторони це клініка повинна бути ліцензована і акредитована. Тобто, деколи пацієнти йдуть туди, куди там направили, та?
Угу.
Або куди сусідка сказала.
Угу.
Ну, добре, сусідці повезло, тому що, скажімо, в неї була неускладнена ситуація, а клініка повинна мати повноцінне обладнання. І коли це повноцінне обладнання є, тоді ми менше ризикуємо. Або Ми коли зробили повне обстеження, побачили, що там в людини мало ендотеліальних клітин. Це в рогівці перед катарактою.
Угу.
І ми кажемо, що в нас є ризик. Ризик який? Після операції у вас буде ще менше цих ендотеліальних клітин, і в трьох-п'яти відсотках рогівка може змутніти. Але виходу то в нас немає, пацієнт прийшов з зрілою катарактою, він сліпий. Через те ризик тут не такий великий. І ми оперуємо, пацієнт бачить. Звичайно, кожен лікар має своїх ускладнених пацієнтів.
Угу.
І коли ти приходиш на прийом, наприклад, от двадцять первинних пацієнтів, і ти бачиш двоє пацієнтів, які, скажімо, після оперативного втручання або якісь ускладнені ситуації. І нічого страшного в цьому немає, тому що ми повинні займатися ускладненнями і їх виводити, тому що існують і медикаментозне лікування, і повторні можуть бути хірургічні втручання.
Угу. Ну, давайте зараз окремо. Я от давайте з дітей. Ви знаєте, що у мене їх двоє, я дуже е, турбуюся про їх здоров'я.
Так.
А, скажіть мені, будь ласка, якщо у дитини е, немає ознак, так, ну, тобто вона не скаржиться, що щось погано бачить, або ви, як батьки, не помічаєте, що ваша дитина десь там мружиться, наприклад. Е, як часто треба дитину водити на профілактичні огляди до окуліста? Можна окулістами називати, так? Офтальмологів, так?
Ну, ми вже давним-давно, з вісімдесятих років, по наказу лікар-офтальмолог. І офтальмолог дитячий є.
Офтальмолога, окей. Окей. І я зараз не кажу, бо ви мені можете сказати, що є щорічні медичні огляди для школи, батьки зі мною погодяться, приходиш до свого сімейного педіатра, вона питає, чи є якісь скарги, ні, одразу видає. Я, наприклад, свого семирічного Марка жодного разу ще не водила до офтальмолога. Скільки я втратила?
Ну, дивіться, вся проблема, що погіршення зору, воно не болить.
Угу.
Якби щось боліло, вже б бігли б до лікаря.
Да.
І коли дитина навіть не знає, що вона погано бачить. От вона бачить, вона все рівно бачить, вона не сліпа народилася. Буде погіршення зору коли? Коли в батьків короткозорість, в дітей частіше всього з восьми років появляється короткозорість також. І тут важливо, е, ну написано, до школи один раз обов'язково огляд. От так написано в протоколах лікування рефракційної патології. Один раз. Коли цей раз? Я б, наприклад, його вибрав в рік.
Угу.
В рік. Тобто перший огляд – це в пологовому будинку на предмет, чи немає там якоїсь вродженої патології, аномалії і таке інше. А в рік або навіть вісім місяців прибалти кажуть. Е, чому? Тому що от така хвороба, скажімо, як ретинобластома, злоякісна пухлина ока. Що дитина маленька вам поскаржиться? Ні. Батьки бачать, коли вже зіничка одна відрізняється від іншої, що ця друга вже така жовтовата.
Ага.
Коли біленька зіничка, тобто є такий скринінг, ми рекомендуємо взяти ваш айфон і сфотографувати з відстані сорока метрів обличчя вашої дитини і зробити на спалах.
Угу.
На спалах. І тоді зінички повинні бути які? Червоними.
І коли ми бачимо, що одна зіничка червона, а друга ні, мутна. Тобто це вже скринінг, це простіш, найпростіший скринінг, який батьки можуть зробити вдома. І ми можемо побачити косоокість, тому що дитина побачить, що не по центру зіниці рефлекс, а де-небудь зміщений.
Угу.
Це косоокість можемо побачити, потім можемо побачити ретинобластому, коли жовтий рефлекс, ми можемо побачити білий рефлекс, коли тут червоний буде, а тут буде білого кольору вроджена катаракта. І можемо побачити збільшене око, це вроджена глаукома. Тобто один фотоапарат, один знімок, і тоді можна, в принципі, вже ну, запідозрити в чому.
Угу.
Краще профілактично прийти. От я завжди розповідаю про випадок з Адою Миколаївною Роговцевою, вона дозволяє це казати. Малий Льоша, коли ще був маленький Олекса, то він, ну, він був подібний на тата. А коли діти подібні на батьків, якщо батьки не дуже крупні, то в них очки знаходяться дуже глибоко прямо там в орбіті, і при любому повороті в сторону враження, наче око забігає.
Угу.
І от Ада Миколаївна скільки приходила декілька разів, я сказав, що в Олекса немає косоокості, але коли він колись упав, каже, Сережа, він упав на те око, яке косить.
Угу.
Тобто, практично, ви знаєте, діагноз косоокість найчастіше ставлять сусідки на лавочках.
Угу.
Тобто виходить дитина, ой, зверніться, тому що от ви бачите там то-то, то-то. І це не лишнє, не повірите. Тобто серед тих десяти, хто каже, от сходи до окуліста, ця ситуація буває саме так. І якщо ми в рік зробимо обстеження дитині повноцінне, розширимо зінички, є такі апарати, авторефрактометри, ручні, ми граючись, можемо зробити.
Угу.
От у мене дитина була скільки, рік і три місяці, я спокійненько зробив, тому що там квіточка всередині. Тут я цукерку даю, тут квіточка, і граючись, ми це робимо.
Угу.
І це не тільки я, це всі дитячі офтальмологи так роблять. І ми зробили авторефрактометрію. Я дивлюся, там плюс чотири з половиною повинно бути, в цьому віці два з половиною.
Угу.
Значить, лишня є далекозоркість. І якби я не призначив окуляри в рік і два місяці, маленькі окуляри, щоб компенсувати цю далекозоркість, то в дитини виникла косоокість в два з половиною роки, в три, і вона виглядає так. Батьки кажуть, от дитина впала, або півень, півень закукурікав, дитина злякалася, собака гавкнула, і дитина скосила.
Угу.
Ні.
Ні.
Це вже було зовсім по-іншому, розумієте, це генетично обумовлено було. І от цей огляд вісім місяців або в рік, я тільки я підтримую прибалтійських офтальмологів, і наступний огляд вісім років. Не обов'язково перед школою. Якщо все нормально і ніхто не скаржиться, і вісім місяців було все нормально, можна вже вісім місяців років.
Ну, але знову ж таки, вісім місяців, наприклад, там рідко батьки ходять. Перед школою частіше ходять до офтальмолога. І тут якраз питання, от те, про що ви говорили, про як відбувається цей огляд. Тому що, ну, там, мій досвід свідчить, що одне око закрили, Про, прочитали, до якого рядка літери дитина бачить, і роблять, робить уже висновок. Що можна пропустити, якщо не провести повноцінний огляд?
Он дивіться, дитина може бачити, скажімо, що таке нормальний зір сто процентів. Йшло сто людей по дорозі, да, їх зупинили, перевірили, в одного сто тридцять процентів, другого сто п'ятдесят, третього там нуль чотири і таке інше, в середньому сто.
Угу.
Е, і в середньому вважається, що от сто процентів це нормальний зір. Я вважаю, що сто процентів це ненормальний зір, тому що, ем, тому що кожна людина бачить не менше ста п'ятдесяти до двохсот процентів.
Угу.
А от, і що ми можемо пропустити? Якщо в нас є невеличкий астигматизм, а астигматизм – це неправильність будови ока, яка? Кожна людина має дві вісі – вертикальну і горизонтальну.
Угу.
І часто одна вісь передається по мамі, а друга по тату. У мами короткозорість невеличка, а тато здоровий. От вам і циліндр, різниця в рефракції, розумієте?
Угу.
І його треба відкоригувати, щоб дитина не мружилася. Це дуже обов'язково потрібно зробити.
Відкоригувати чим? Лінзами, окулярами?
Ви знаєте, теперішнім дітям лінзами. Окуляри дехто привикає із таких підлітків, з дівчаток до загального луку, і вони користуються окулярами.
Угу.
А дехто дуже хоче контактні лінзи, але батьки ж думають, що вони шкодять. І я запитую, наприклад, десять років дитині, ти займаєшся чим? Футболом займаюся, там, тут, ти користуєшся лінзами? Ні. Кажу, як ти не користуєшся? І тут він каже, мама, я ж тобі казав. Тобто, в принципі, дитина вже чула, дитина вже знає, ми можемо призначати контактні лінзи безпечно з п'яти років дітям. Чому? Вони вже якраз в стані їх спокійненько одягати і можна їх легко навчити. Але контактні лінзи призначаються і при вродженій патології, якщо катаракта і таке інше.
Угу.
Контактна лінза, вона є сферична, а є циліндрична. І офтальмологи світу прийшли до висновку, якщо от ставимо ми мінус три, і дитина бачить нуль вісім, а якщо поставимо мінус три і циліндр, наприклад, нуль двадцять п'ять, всього-навсього нуль двадцять п'ять, він дає сто процентів зору.
Угу.
Ми не маємо права не дати дитині стопроцентної якості життя.
Угу.
Тобто ми повинні давати сто процентів зору.
Є ще таке, е, така хвороба, не хвороба, як астигматизм. Що це? Кого?
Так оце ж астигматизм, ви розумієте, оце, да, я вам скажу, я на Афоні сповідався, е, ну, коли був на Афоні, сповідався.
Оце, оцей циліндр це є. Угу.
І сповідався духовнику одного з монастирів, а вони ж не виїжджають звідти. І я сказав, що я лікар, і я перед тим оглядав монахів, рекомендації їм давав, медикаменти. І е, коли я це зробив, а він знав, що я лікар, я вже йду після сповіді, а він каже, доктор, я повертаюся.
І він запитує, скажіть, що таке астигматизм? Чому? У нього астигматизм, а він ніколи, тільки чув в дитинстві, але ніколи не був в лікаря, тому що він монах. Так от, астигматизм – це неправильність будови ока, дві вісі і різниця в вісях. Наприклад, короткозорість мінус один, по вертикалі мінус один і по горизонталі мінус один.
Угу.
Це короткозорість мінус один. Короткозорикий астигматизм мінус два на мінус один. Тобто різниця в одну діоптрію це і є. Буде сфера мінус один і циліндр мінус один, певна вісь. Через те тут дуже важливо, що от ми зараз готуємо оптометристів, така спеціальність є.
Угу.
Оптометрист правильно підбирає контактні лінзи і правильно підбирає окуляри в оптиках. І тепер уже під оптометриста можна відкривати оптики. Наша кафедра офтальмології і оптометрії Національного університету Богомольця проводить таке навчання. І саме головне, от дивіться, оптометрист, він навчається у нас два з половиною місяці. І лікарі, які зараз навчаються в медуніверситеті, вони коли закінчують три роки, а після трьох років можна піти на оптометриста.
Угу.
І коли вони йдуть і отримують за два з половиною місяці цей фах, вони їм є чим прожити. Тобто вони йдуть в оптики, в оптиці платять з кожного дня за певні гроші, і в суботу-неділю можна заробити на проживання на тиждень. Через те дуже важливо, що от правильно підібрати окуляри. Для цього існує ціла система правильна. І важливо це досвід. Досвід оптометриста. От ми зараз взяли собі в очі клініку оптометриста із Сходу, переселенця Сергія Анатолійовича. Ми не можемо нарадуватися.
Угу.
Це готовий лікар поліклініки, тому що приходить в поліклініку пацієнт, п'ятдесят відсотків пацієнтів – це підібрати окуляри, а п'ятдесят відсотків – це вже хвороби, розумієте? А ми не повинні... Чому в нас так багато офтальмологів? А тому що ми займаємося не тією роботою, як потрібно. Ми багато пишемо, ми підбираємо, скажімо, окуляри і таке інше.
Угу.
Ми вислуховуємо дуже багато, а лікар-офтальмолог – це хірург. Він повинен чітко знати протокол лікування, до нього направляють пацієнтів, яких треба оперувати, а вся система до того – це система сімейного лікаря, педіатра, терапевта. Ми проводимо мультидисциплінарні навчання для всіх фахівців.
Угу.
І такі речі, як короткозорість, катаракта, глаукома і таке інше, вони навіть можуть самі виписувати їм ліки в деяких моментах. В кожному, в кожній патології прописано, що може сімейний лікар. Але основа сімейного лікаря – це спостерігати.
Угу.
От ми пролікували, прописали, і щоб сімейний лікар спостерігав за виконанням цих пропи, приписів, тоді, звичайно, пацієнт буде довго бачити.
Ну і профілактика. І я зараз не тільки про офтальмологію, так? Завдання сімейного лікаря не лікувати там дитину або людину, а робити той комплекс заходів, щоб попередити хворобу.
Так, це і є профілактика, профілактика сліпоти. В багатьох країнах світу і в Відні є університет для сліпих.
Угу.
Я поїхав подивитися, що ж це за університет. Це дитячий садок, ясла, садочок, школа і далі освіта, середня спеціальна і вища освіта.
Угу.
Найкращі банкіри, математики – це слабозрячі діти. Вони прекрасно працюють за комп'ютерами. От у мене є Дороцька, сім'я Дороцьких зі Львова. От я їх обожнюю, тому що в них двоє діток з катарактами, але в них така хороша мама Уляна. Ви знаєте, вона старшого віддала на плавання, тому що я їй сказав, що найкращий вид розвитку зору і фізичної активності – це плавання, тому що в цьому світі школи для сліпих мають басейни.
Угу.
І ви знаєте, він став чемпіоном України.
Клас.
От я просто обожнюю цю сім'ю. А менший у нас, Господи, він Радослав, так вона назвала. От, тому що було зв'язано з сонцем, що він сонячний. Він на сьогоднішній день грає на скрипці, він співає в церковному хорі. І от, знаєте, це таким чином можна реабілітувати, тому що у Львові є Левеня.
Угу.
Левеня – це реабілітаційний центр для слабкозорих, розумієте? Там є обладнання, там є викладачі, там є розвиток.
Клас.
І я ніколи не вважав, що мої слабкозорі, що вони чимось там ущербні. Боже збав, навпаки. А як вони пишуть вірші, а як вони співають? Я вам розповідав, мені здається, колись в п'ятому, п'ятій школі інтернат, там приїхала одна благодіяльниця, принесла, привезла там подарунки корисні, що якісь ремонти зробила. От, і е, каже директор е, тодішній, каже, слухайте, в нас тут була одна актриса відома, радянська, ну вона сліпа, ну знаєте, по телебаченню показують.
Угу.
Каже, її знесли, поставили, вона заспівала і забрали. Якби ж її до нас хоча б на два місяці, ми б її адаптували до життя, тому що мені так подобається п'ята школа-інтернат, вони там так ганяють, ви знаєте, оці слабозрячі, що я йду, я відчуваю, мені здається, що я в своїй першій школі Білоцерківській до перерві. От наскільки добре.
Так.
Так що реабілітація дуже важлива, і реабілітація, і інвалідів, а тим більше зараз ми так, знаєте, про дітей, а військових скільки слабозрячих, а зараз скільки сліпих.
Давайте все. Угу.
Вальтер, Вальтер сказав, що потрібно буде десь близько двох тисяч протезів додаткових на рік людям, які втратили око, не зір, а око, розумієте?
Угу.
А, ну, здавалось би, можна і без ока жити? Ні. Треба поставити протез, треба е, зробити спеціальні пластичні операції, щоб око одне і друге були на одному рівні, тому що буде око всихати, наприклад, і змінюватися форма, а буде змінюватися форма черепа, буде здавлюватися головний мозок, будуть здавлюватися кістки, гайморова пазуха, будуть гайморити і таке інше.
Угу.
Через те тут дуже важливо мультидисциплінарний підхід. І е,
Тобто протезування очне – це не лише про зовнішній вигляд, це не про естетику?
ні, є спеціальне обладнання, ультразвуки, ми визначаємо довжину осі ока, ми вимірюємо. Е, потім уже м, та людина, яка цим займається, називається окулярист.
Угу.
Окулярист – це художник практично, це творча людина, це не медик. І от е, вони видувають спеціальні кульки по розміру твоєї порожнини, вони знають, що треба. І потім вони так оздоблюють, ви знаєте, це і кришталь Сваровський на рогівку, це спеціальні судинки такі, знаєте, рожевенькі, маленькі, тоненькі, близько п'ятдесяти видів червоного.
Угу.
І от цей окулярист дивиться на друге око, який саме червоний із цих п'ятдесяти. І це наскільки філігранна робота. Ну, жалко, що не можна показати зараз нашим слухачам і глядачам, <laughs> але варто, в принципі, це дуже важливо, що в нас в державі це є. І ми це стараємося розвивати, тому що в наказі МОЗ про офтальмологічну службу написано, що півставки в кожній обласній лікарні є лікаря, якраз який займається протезуванням.
Так. Угу. Протезування.
Це дуже важливо, тому що зараз це буде найбільша кількість пацієнтів, і це ж державна підтримка. Що таке людина без ока? Це інвалід. Це інвалід, він не повинен платити за протез.
Угу.
Через те потрібно зараз буде велика державна підтримка. Я думаю, що програми зараз будуть. Ну, в принципі, зараз вирішується кругом питання. Зараз, якщо поранений приходить, то ніхто не питає, де гроші брати. Вони завжди є для пораненого, і ми знаходимо всі варіанти.
Да. І ми дякуємо лікарям за, за таке ставлення до наших захисників.
Ви знаєте, от ми, там, скажімо, офтальмологи, ну, були там дуже дружні, потім якось там різні направлення і таке інше. Війна об'єднала. Війна об'єднала, тому що ми зараз навіть ніхто не може похвастатися, хто більше зробив.
Угу.
Та це аморально. Просто було б.
Знаєте, Сергію Олександровичу, наш ефір перетворився на таку дружню бесіду, і ми мало говоримо на <laughs> та, про ускладнення і про профілактику.
Про ускладнення. Ускладнення.
Ось, але, ну, ще раз хочу подякувати вам і вашим лікарям за все, що ви робите для військових, і всім лікарям всієї нашої країни і за кордоном. Давайте все-таки трошечки ближче повернемося до нашої теми розмови. Я, от ми все-таки про дітей сьогодні почали з дітей, знаєте, і мені здається, що і закінчимо цей ефір дітьми. Е, ну, але моє наступне питання, можливо, не лише дітей стосується. Ми говорили про профілактику, говорили минулого ефіру з вами, коли мова йшла про короткозорість, так само говорили про вправу двадцять двадцять двадцять, ви розповідали.
Так.
А чи можна профілактувати косоокість, наприклад?
Е, Косоокість – це ні, профілактувати не можна. Профілактувати тільки можна своєчасним е, одягненням окулярів.
Ага.
Тобто, якщо ми подивилися, що є далекозоркість лишня, ми одягаємо окуляри, якщо це ми зробимо в рік чи в півтора, і тоді в нас око не буде косооке. А в окулярах дитина буде певний час, поки око візьме на себе функцію, скажімо, повноцінну бінокулярного зору і таке інше. І е, це важливо при косоокості.
Угу.
А потім, якщо ми, наприклад, вже визначили косоокість, ми одягаємо окуляри. І якщо дитина на одне око гірше бачить, на яке?
Угу.
Те, що косить. Через те ми закриваємо е, спеціальною заслоночкою е, око, яке не косить, і розвиваємо зір на тому, яке скошує.
Угу.
Е, чому? Тому що е, чим вищий буде зір, гострота зору, тим менше буде кут косоокості, фіксація буде краще.
Угу.
Е, для цього існують спеціальні апарати, тобто це ортоптичне лікування, і ті дітки, які мають окуляри і не мають косоокості, але мають низький зір, відвідують ці кабінети.
Угу.
Я хочу сказати, що це такий ще радянський варіант, але він якраз у цей перехідний період нам потрібен, тому що ну, потрібно займатися дітьми, і це профілактика сліпоти. Це дуже важливо.
Що хочу запитати, загальні хвороби впливають, ну, можливо, не, не загальні, а от розкажіть, які хвороби впливають на наш зір? Бо ми інколи ж це навіть не можемо пов'язати. Там те, що можна, те, що очевидно, втомився сильно або болить голова і тисне на очі, так? Важко, ну, не такий чіткий зір. Які от зв'язок між якими хворобами найбільше?
З усіма.
З усіма?
Ви знаєте, з усіма. Якщо взяти, наприклад, звичайну алергію, так? Ну, алергія у людини і проявляється там чи кропивницею, чи там ринитом, чи ще чимось.
Угу.
Обов'язково алергійний кон'юнктивіт, обов'язково чешуться очі, обов'язково слизове виділення.
А.
І треба тут зрозуміти, що треба зробити. Профілактика одна – забрати причину алергії. Причина алергії – це рядом непокошені якісь трави, це кіт, це собака, це ще там щось.
Угу.
Але потрібно це обов'язково. Навіть якийсь шампунь. У мене одного разу у мене була алергія, алергія, тому що моя приятелька змінила да, парфюм, то це шампунь.
Парфюм?
І я це відчув. У мене був риніт, кажу, треба що зробити. Ми швидко вилікувались, тому що змінили, забрали той шампунь.
Угу.
Так от, алергія, в першу чергу, їй просто видно зразу, почервоніння ока. Потім гіпертонічна хвороба, підвищений загальний тиск. Я завжди кажу, люди добрі, не жалкуйте таблеток. От е, люба мама, ви знаєте, мама коли приймає?
Угу.
Тільки тоді, коли вже аж в голові стукає або запаморочиться, тоді піде за таблеткою.
Угу.
Ні. Якщо лікар прописав таблетки, їх треба пити. Я всім пацієнтам своїм кажу, Дивіться, за вами є кому дивитися, якщо вас паралізує?
Угу.
Та ні, я там одна і таке інше. А тепер слухайте мене. Як прописав лікар, так і приймайте, будь ласка. Від пониженого тиску ні одна людина не померла, такого більш-менш.
Угу.
От вип'єте чашечку кави і все. А під підвищеного і ускладнення на очному дні крововиливи. Крововиливи, розриви сітківки, відшарування сітківки. От, ну добре, коли око просто там заливає кров'ю ззовні, да, це коли кон'юнктива червоніє, це при гіпертонічних хворобах.
Угу.
Ой, ні-ні, в мене гіпотонія. Кажу, дивіться, вам сімдесят два роки, у вас гіпотонія була в молодості, а зараз для вас сто тридцять на дев'яносто – це вже гіпертонія. Через те важливий момент. Ендокринні захворювання. Дуже важливо, це цукровий діабет.
Угу.
Це діабетична ретинопатія. Кожен пацієнт з цукровим діабетом, який має стаж цукрового діабету п'ять років, зобов'язаний відвідати офтальмолога, тому що там появляються вже на очному дні муфти, зміни судин. А від чого? Розростаються судини на очному дні від великої кількості цукру.
Угу.
Цукор дає харчування для судин. І вони розростаються, розростаються і заростають повністю очне дно, і людина сліпне. Це вже діабетична ретинопатія, яку треба лікувати. Уже через п'ять років можливо зробити лазер-коагуляцію, приварити судини, щоб вони не розросталися.
Угу.
Ми не кажемо, що ми вилікуємо, але ми вам дамо ще десять-двадцять років зору. Це дуже важливо. І, звичайно, ускладнення глаукома, вона також не болить. Вона також не болить. І від неї всі ускладнення – це сліпота, це атрофія зорового нерву. Катаракта, людина не може зрозуміти, чому. Починає так змахувати одне око, коли друге нормально бачить, що таке, начебто якась пилина чи там якась хмарка, а то вже почалася катаракта.
Угу. Угу.
Треба піти до, до лікаря і не запускайте. От мене вчора був пацієнт, який до мене прийшов, я кажу, доктор, так можна щось зробити? Кажу, так, але ви ускладнили нам ситуацію.
Да.
Кажу, якби три роки тому назад, то це за новою технологією, а зараз трошки буде комбіновано.
Отже, вчасно звертаємося до лікарів і до офтальмологів, і взагалі десь трішечки щось заболіло, не полінуйтеся знайти годинку, відвідати лікаря, тим більше зараз це все доступно, без черг, е, можна і записатися, і клініки приватних багато, і до е, державних лікарів можна без проблем, без проблем записатися. Сергію Олександровичу, дякую. Як завжди.
Вам дякую.
Хочу нагадати ще нашим слухачам, що проконсультуватися із Сергієм Олександровичем можна записатися за телефоном нуль вісімсот тридцять три тридцять сім нуль сім. Будь ласка, телефонуйте. Гостем програми «Лікар знає» сьогодні був відомий лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти університету Богомольця Сергій Риков. Я дякую всім за увагу. До побачення.